Графіком однієї з наведених функцій є пряма. Потрібно вказати цю функцію, тобто функцію прямої. Пряму, верніше, рівняння прямої треба вказати. Давайте подивимося на самі ці функції. Y дорівнює два в степені х, пункт А. Це в нас показникова функція. Показникова. Показникова функція має вигляд y дорівнює а в степені х. Так, де в нас а константа і х невідомо. Так. Далі. X, y дорівнює х квадрат мінус два ікс. Це не що інше, як парабола. Парабола. Виглядає так: y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, де a, b і c константи. Константи – це числа. Числа. Нагадаємо, що парабола має десь ось таку вигляду, ось такий вигляд. Показникова функція <clears throat> завжди додатня. Вона проходить через точку нуль, один, нуль, один по y один. Ось так, якщо х більше, х більше одиниці і спадна, верніше, і зростаюча показникова функція, якщо х більше нуля і менше одиниці. От. Так, пункт В. Y дорівнює косинус два х. Ну, це в нас косинусоїда. Косинусоїда. Так. Y дорівнює косинус х. Ну, тут х у нас може бути будь-який. Будь-який. Так, косинусоїда у нас виглядає з періодом два пі. Якось так негарно намалювала. Ну, і y дорівнює два ікс. Це в нас рівняння прямої. Пряма.
Пряма е, е, рівняння її виглядає так: y дорівнює ax плюс b, де a і b теж константи. Ну, може бути навіть конст, може бути навіть нульові. Тобто b дорівнює в даному випадку нулю, через те в нас а, функція пряма. Це в нас пряма проходить через будь-які дві точки. Але b у нас дорівнює нулю, через те функція виглядає а дорівнює два, тому наш y дорівнює два ікс. Ось ця функція порівняння прямої перепишеться як y дорівнює два ікс. Отже, правильний е, пункт це варіант Г. Е, правильний пункт Г, y дорівнює два ікс. Рівняння прямої. Ну і подивимося ще на пункт Д. Y дорівнює два поділити на х. Це гіпербола. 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 Ось у нас парабола. Парабола. Це гіпербола. Y дорівнює k поділити на х. K поділити на х. В залежності від того, яке k, гіпербола може, гіпербола лежить в першій і третій чвертях, або, або в другій і четвертій. Так, це для k більше нуля і для k менше нуля. Від'ємно. Дякую за увагу.